Можливо, ім'я Занько є видозміною слов'янського композита, який спочатку складався з трьох компонентів три невить, однак завдяки усіченню та суфіксації ім'я набуло таких форм, як Занько. Приклади вживання імені: 1552 р. Вороб'євич Занько, 1649 р. Козак Корсунського полку Дмитро Занько, козак Брацлавського полку Гаврило Зененко. У 1435 р. В Сучаві згадується дворище Заньки, Казимир, 1542 р., Дядьковичі Занці, 1552 р., Занко Козаковіц, 1616 р., Кріпак Зані Репреніц, С. Біловежа, 1393 р., Іван Філію Зан Рютеніцо Морарентюр, з Часлівці на Ужгородщині, 1616 р., Кріпак Заніко Руснак, С. Доброслава, патроніми 1649 р., козаки Корсунського полку Данило Зайченко та Роман Занкевич. Серед варіантів походження імені висловлюється також думка, що особове ім'я Занько могло утворитися від календарного імені, яке починалося на «за», наприклад, Завид або Захар. Ім'я було вживається головним чином серед населення, яке жило по сусідству з поляками, схожі на Занько імена: Данько, Манько, Цанько, Галько, Далько, Касько, Малько, Радько, Синько, Фалько, Сенько.